Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні моє відео розпочинається не з орхідеї, а з хойї. Так, у мене також росте хойя. Ці рослинки стали надзвичайно популярні останнім часом, і дуже багато любительок цих рослин є, і в мене на каналі також. Росте і в мене хойя вже дуже багато років. Щоправда, я до неї звикла і, знаєте, якось дуже спокійно ставлюся. Може, аж надто спокійно, тому вона в мене одна єдина, і більше я хой наразі не купую. Ну, тепер трошки розповім про цю рослинку. Їй, напевне, дівчата, десь років двадцять п'ять. Хтось скаже, що вона, може, не надто велика для такого віку, хтось скаже, що велика. Ця рослинка десь понад двадцять років росла у моєї матусі. Вона була раніше дуже популярна, у багатьох людей вона була, інших видів хой не було, була здебільшого ось ця хойя, яка називається хойя Карноза. Але ж, власне, колись такої назви ніхто не знав. Вона називалася восковик або плющ восковидний. Матуся моя її колись відсадила від материнської рослини невеликим пагінцем, потім материнська рослина пропала, а ця десь поверх двадцяти п'яти років росла на кухні. Росла в звичайній такій, знаєте, землі з клумби, з-під балкона. Зрідка її підживлювали, тому що таких вже надто підживок колись не було, як тепер. І ви знаєте, незважаючи на такі не зовсім сприятливі умови, вона майже кожного року квітнула. Квітнула такими суцвіттями, гарними рожевими, такі квіточки-зірочки розкривалися, і ці зірочки пахли на цілу кухню. Зрідка пересаджувала мама її, дуже зрідка. І ось два роки тому я цю хою забрала вже до себе і стала вирощувати в трішечки кращих умовах. Ну, ми тепер багато знаємо. У доступі в інтернеті є багато цікавої інформації корисної. Я пересадила цю рослинку, посадила, бачите, в таке кашпо підвісне, в яке ми садимо пітунії, сульфінії.
Зробила ось таку від е, орхідей, дала дугу і обмотала її галузочки навколо цієї дуги. І тепер щоразу вона росте в мене, розвивається, і неслухняні її коси, гілочки залізають у фіранку, тому що вона в мене стоїть на підвіконні на кухні. І я завжди маю ось такого чергового крабика, і тільки десь дивлюся, що вже галузочка збирається залізати у фіранку, або вже й залізла, витягаю і її отак прищипаю до тієї дуги. І дуже мені подобається отака форма, як вона росте. Тому що коси її довгі, звисають, я щось не маю для неї належного місця, щоб її посадити. Сподіваюся, що вона заквітне. Я, щоправда, коли її пересаджувала, я трішки обрізала коси, знаєте, щоб їй легше адаптувалася, вона, щоб їй легше було прийнятися. Який в неї ґрунт? Ґрунт у неї такий, знаєте, новомодний, тому що колись вона росла у звичайному ґрунті з клумби, ну а тепер вона там має і кору, і перліт, і торф, і, і ґрунт такий, з, з, <laughs> також з клумби. Схоже, їй добре. Цікаві ці рослинки, їх дуже багато є тепер. Дуже цікаві квіточки вони мають, цікаві листочки. А це проста така собі хойя карноза. Це взагалі жителька Австралії, Південної і Східно-Південної Азії. Отримала вона назву завдяки на честь, тобто садівника Томаса Хойя, який працював садівником у одному з графств Англії, десь на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Рід хой налічує до триста видів. Це і ліани, це і чагарники, які ростуть у такому, знаєте, рідколіссі, тому вони так їм і сонце треба, і водночас, знаєте, таке розсіяне сонечко. Не пряме проміннячко, а розсіяне сонячне проміння, яке розсіюється між листочками дерев у лісах, де вони зростають. Цікава рослина, безперечно. Бачимо, бачите, довгожителька вона.
Я її підживлюю, ну, звичайно, підживлюю так, як, мабуть, більшість орхолюбів це робить. Спочатку усе найкраще, всі смаколики для орхідей, а потім все, що залишається після орхідей, отримують інші рослинки. І моя хойя в тому числі. Але бачу, що вона не ображається, тому що гарно росте, розвивається. Ну, тепер від неї буду чекати квітів. Стоїть на півден... на східному вікні. Вранці вона має достатньо світла, після обіду там вже значно менше світла. Ну, сподіваюся, що все ж таки вона подарує мені свої гарні дивовижні суцвіття, і я обов'язково вам покажу і похвалюся гарним квітінням, адже рослина велика і має великі перспективи. Дякую, що були зі мною на каналі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всім миру і добра. До нових зустрічей!